Дорогі брати і сестри, сьогодні хочу помолитися з вами за тих людей, які знаходяться в тяжкому стані, в розпачі або переживають важкі часи. Прошу приєднатися до мене. Господи Боже наш, Отче Небесний, до Тебе звертаємось ми в цей час із серцем повним співчуття та любові до ближніх наших, які переживають важкі часи, які перебувають у біді, стражданні та розпачі. Ти знаєш кожне серце, кожну душу, кожну сльозу, яка проливається в тиші ночі, кожне зітхання болю, кожне безмовне звернення про допомогу. Ми молимося за всіх, хто сьогодні бореться з негараздами життя, хто втратив надію, хто почувається самотнім у цьому світі, хто знемагає від вагою обставин. Помилуй, Господи, всіх хворих, страждаючих від фізичних недуг, тих, хто лежить на лікарняних ліжках, хто бореться з важкими захворюваннями, хто відчуває нестерпний біль. Торкнися їх тіл своєю зцілюючою силою, даруй їм полегшення страждань, зміцни їх дух, щоб вони могли подолати хворобу. Дай їм терпіння переносити випробування, віру в одужання, надію на краще майбутнє. Благослови лікарів та медичних працівників, які дбають про них. Направ їх руки, даруй їм мудрість і знання для правильного лікування. Нехай кожні ліки стануть інструментом Твого зцілення, кожна процедура виявом Твоєї милості. Ми молимося за тих, хто втратив роботу, хто опинився в важкому матеріальному становищі, хто не знає, як прогодувати свою сім'ю, як сплатити житло, як забезпечити дітей всім необхідним. Господи, Ти знаєш всі потреби людські, Ти бачиш тривогу в серцях батьків, які не можуть дати своїм дітям те, що їм потрібне. Відкрий нові можливості для працевлаштування, направ їх до добрих людей, які можуть допомогти. Даруй їм сили не падати духом в пошуках роботи. Нехай їхні зусилля вінчаються успіхом, нехай знайдуть вони гідне застосування своїм талантам та здібностям. Помилуй всіх одиноких, Господи, тих, хто втратив близьких, хто сумує за ними, за тими, хто пішов, хто відчуває порожнечу в серці від втрати. Утіш їх у смутку, дай їм знати, що вони не самотні, що Ти поряд з ними в їхньому горі. Пошли їм людей, які можуть поділитися їхнім болем, вислухати, підтримати добрим словом. Даруй їм пам'ять про прекрасні моменти, проведені в минулому. Допоможи їм знайти сенс у продовженні життя, сили для нових відносин та дружби. Ми молимося за дітей, які опинились у важкій життєвій ситуації, за сиріт, за тих, хто росте в неблагополучних сім'ях, за малюків, які не знають батьківських любові та турботи. Господи, стань їм батьком та захистом, пошли їм добрих людей, які можуть змінити батьків, дати їм освіту, виховання, любов. Нехай кожна дитина відчуває себе бажаною і коханою. Нехай у кожному буде можливість зростати в безпеці та благополуччі. Помилуй усіх тих, хто страждає від залежності, хто потрапив у полон алкоголю, наркотиків, азартних ігор та втратив контроль над своїм життям. Даруй їм силу волі для подолання згубних звичок. Відкрий їх очі на руйнівність їхньої поведінки. Допоможи їм усвідомити цілісність тверезого здорового життя. Пошли їм людей, які зможуть допомогти у подоланні залежності. Направ їх до фахівців, до груп підтримки, до тих, хто пройшов подібний шлях і може поділитися досвідом одужання. Господи, ми молимося за всіх, хто перебуває в депресії, хто втратив смак до життя, хто бачить все в чорному кольорі, хто думає про самогубство. Торкнися їх розуму своїм світлом, розсій темряву відчаю, поверни їм радість буття, допоможи їм зрозуміти, що кожне життя цінне, що кожен має призначення, що попереду може бути чудові дні. Пошли їм психологів, психіатрів, які можуть надати професійну допомогу, друзів, які будуть поруч у скрутні моменти. Ми просимо за тих, хто став жертвою насильства, хто пережив фізичний та емоційний примус, хто носить собі травми від жорстокого поводження. Зціли рани їх, як зовнішні, так і внутрішні. Допоможи їм подолати страх, відновити довіру до людей, знайти в собі сили для повноцінного життя. Даруй їм справедливість, захист від тих, хто завдав їм шкоди. Пошли їм адвокатів, які боротимуться за їх права. Помилуй всіх біженців, вимушених покинути свої будинки через війну, переслідування, природні катастрофи. Вони залишили все, що було дороге. Вони не знають, що їх чекає в майбутньому. Вони бояться за своє життя та за своїх близьких. Даруй їм безпечний притулок, добрих людей, які приймуть їх і допоможуть адаптуватися, також знайти роботу, вивчити мову.
Нехай вони відчувають себе бажаними гостями, а не тягарем. Нехай знайдуть новий будинок, де зможуть жити у мирі та гідності. Господи, ми молимося за всіх ув'язнених, за тих, хто перебуває у в'язницях, хто перебуває покарання за скоєні злочини. Багато хто з них кається в скоєному та хочуть змінитися, розпочати нове життя. Даруй їм сили для внутрішнього перетворення, допоможи їм знайти шлях до викуплення, до примирення з тими, кому вони завдали шкоди. Пошли їм духовних наставників, які можуть допомогти в моральному виправленні, освітні програми, які дадуть їм можливість отримати нові знання та навички. Ми просимо за всіх людей похилого віку, які почуваються забутими, непотрібними, які страждають від самотності в старості. Нехай хто з них проживе довге життя і багато працювали, виховували дітей, а тепер опинились в ізоляції. Даруй їм втіху, пошли до них людей, які можуть скрасити їхні дні, вислухати їх історію, скористатись їхньою мудрістю та досвідом. Допоможи суспільству зрозуміти цінність цих людей та їх внесок у розвиток світу. Помилуй всіх тих, хто бореться з психічними захворюваннями, хто страждає від розладів і не розуміє завжди, що відбувається. Пошли їм хороших лікарів, правильні ліки, підтримку близьких. Допоможи суспільству бути толерантнішими до людей з особливостями психіки. Господи, ми молимося за всіх, хто втратив сенс життя, хто не знає, навіщо живе, хто відчуває порожнечу існування. Розплющ їм очі на красу світу, на можливості служіння іншим, на радість творчості і творіння. Допоможи їм знайти своє покликання, свою місію в житті і ту справу, яка приноситиме задоволення та користь оточуючим. Ми просимо за всіх тих, хто живе в умовах війни, хто щодня ризикує життям, хто втратив будинок, близьких, все, що становило їхній світ. Даруй їм мир, припини військові дії. Настав правителів, які можуть зупинити кровопролиття, захисти мирних жителів, особливо дітей, жінок, старих, які не мають можливості захистити себе. Помилуй усіх той, хто став жертвою стихійного лиха, землетрусів, повеней, пожеж, ураганів. Вони втратили дома, майно, а іноді близьких людей.
Даруй їм сили на відновлення, пошли їм допомогу від держав, від благодійних організацій, від простих людей, які готові поділитися тим, що мають. Господи, ми молимося за всіх тих, хто страждає від несправедливості, хто став жертвою корупції, свавілля, хто не може добитися справедливості через суд. Даруй їм терпіння у боротьбі за правду, пошли їм чесних адвокатів, справедливих суддів, журналістів, які можуть розповісти про їх проблеми. Ми просимо за всіх, хто бореться з рідкісними захворюваннями, для яких немає ефективного лікування, хто потребує допомоги ліків і має купити дорогі, які не можуть їм їх собі дозволити. Надихни вчених на пошук нових методів лікування. Допоможи благодійним організаціям збір коштів для тих, хто потребує допомоги. Помилуй всіх тих, хто втратив віру в людей, хто розчарувався в людстві через зраду, обман та жорстокість. Віднови їх здатність довіряти. Допоможи їм зустріти добрих, чесних, які покажуть, що у світі є місце коханню, дружбі, взаємовідносинам. Господи, ми молимося за тих, хто страждає від дискримінації через свою національність, кольор шкіри та віросповідання. Навчи людей бачити в кожній людині образ Божий, цінувати різноманітність, яка робить світ багатшим і цікавішим. Викорени забобони, ксенофобію, расизм із людських сердець. Ми просимо за тих всіх, хто бореться з бідністю, хто живе в нетрях, хто не має доступу до чистої води, достатнього харчування і освіти, медичної допомоги. Надихни уряди на створення програм допомоги бідним, а багатих людей на благодійність суспільству, на солідарність із нужденними. Господи, ми молимося за тих, хто доглядає за хворими, за інвалідами, за літніми родичами. Вони жертвують своїм часом, силами, часто і здоров'ям заради піклування про близьких. Даруй їм терпіння, сили, не дай їм вигоріти емоціонально. Пошли їм допомогу, підтримку, можливість відпочивати та відновлятися. Ми просимо за всіх тих, хто втратив дітей, хто пережив найстрашнішу втрату, яку може зазнати людина. Втіш їх в невтішному горі, дай їм знати, що їхні діти живі у Твоєму царстві і що вони зустрінуться з ними у вічності. Допоможи їм знайти сили жити далі, допомагати іншим дітям на згадку про своїх. Помилуй всіх тих, хто страждає від сімейних конфліктів, від розлучення, від втрат відносин, які здавалися міцними. Зціли розбиті серця, допоможи побачити, пробачити образи, знайти світ у душі. Якщо можливо відновлення відносин, то даруй мудрість для примирення, якщо ні, то сили для прийняття ситуації та руху вперед.
Господи, ми молимося за всіх, хто живе в умовах екологічної катастрофи, хто дихає забрудненим повітрям, п'є отруйну воду, живе в забрудненій землі. Надихни людей на захист довкілля, створення чистих технологій та відповідального ставлення до природи. Допоможи створити умови для тих, хто що кожна дитина могла вчитися, розвиватися, розкривати свої таланти. Помилуй всіх тих, хто страждає від голоду, хто не знає, чи завтра буде їжа на столі. У світі, де виробляється достатньо їжі для всіх, ніхто не повинен помирати з голоду. Надихни людей на справедливий розподіл ресурсів, на допомогу голодуючим, на розвиток сільського господарства в бідних регіонах. Господи, ми молимося за всіх, хто бореться з залежністю від соціальних мереж, інтернету, хто втратив здатність до живого спілкування, хто живе в віртуальному світі, забувши про реальний. Допоможи їм знайти баланс між офлайн і онлайн життям, повернути радість живого спілкування від реальних відносин. Ми просимо за всіх тих, хто живе в умовах політичних репресій, хто не може вільно висловлювати свої думки, хто страждає від своїх переконань. Даруй їм мужність залишатися вірними своїм принципам, захисти їх від переслідувань, надихни суспільство на боротьбу за свободу та демократію. Господи, помилуй всіх тих, хто став жертвою торгівлі людьми, хто піддається примусовій праці, сексуальній експлуатації. Звільни їх від рабства, покарай тих, хто наживається на людських стражданнях. Допоможи жертвам відновитися та повернутися до нормального життя. Ми молимося за всіх тих, хто втратив пам'ять через хворобу, хто не впізнає близьких, хто живе збентежено і в страху. Даруй їм моменти ясності, утіш їх сім'ї, які переживають, бачачи, як змінюється їхня кохана людина. Допоможи знайти способи спілкування, які можуть принести радість і хворому, і близьким. Ми просимо за всіх, хто живе в умовах крайньої бідності, хто не має даху над головою, хто спить на вулиці, хто просить милостиню. Зігрій їх у холодну ніч, нагодуй голодних, пошли їм людей, які можуть допомогти не лише матеріально, а й повернути їх до повноцінного життя. Помилуй всіх тих, хто страждає від аутизму, від інших особливостей розвитку, хто живе в світі, який не завжди їх розуміє. Даруй їм можливість розвиватися у відповідності до своїх особливостей, знайти своє місце в суспільстві та реалізувати свої таланти. Господи, ми молимося за всіх, хто працює у сфері допомоги іншим – лікарів, вчителів, соціальних працівників, волонтерів, священників.
Це ті сили служіння людям, часто за невелику плату, іноді безкоштовно. Збережи їх від професійного вигорання, дай їм бачити результати своєї праці, радіти успіхам тих, хто кому вони допомагають. Ми просимо за всіх тих, хто живе в сім'ях з домашнім насильством, хто щодня боїться за своє життя і здоров'я. Даруй їм мужність звернутися за допомогою, знайти безпечне місце, розірвати порочне коло насильства. Зміни серця тих, хто застосовує насильство, допоможи їм зрозуміти руйнівність своїх дій. Помилуй всіх тих, хто втратив слух, зір, здатність рухатись, хто змушений жити з інвалідністю. Допоможи їм адаптуватися до нових умов, знайти способи повноцінного життя, не дай їм пасти духом, надихни суспільство створення безбар'єрного середовища та толерантність та розуміння. Господи, ми молимося за тих тих, що живе в умовах економічної кризи, хто бачить, як руйнується те, що будувалось роками. Даруй мудрість для прийняття правильних рішень, життя, життя і сили для подолання труднощів, надію на краще майбутнє. Ми просимо за тих тих, що борються з онкологічними захворюваннями, хто проходить через хворобливе лікування, хто не знає, що дасть завтрашній день. Даруй їм сили для боротьби з хворобою, віру в одужання, підтримку близьких. Благослови онкологів, які ведуть цю боротьбу разом із пацієнтами. Надихни суспільство на створення більш справедливого світу, де кожен може реалізувати свій потенціал. Почуй цю молитву, яку ми підносимо від щирого серця. Ти знаєш кожну людину на ім'я, знаєш її потреби, її біль, її страждання. Доторкнися до кожного, хто страждає, своєю милістю. Зціли всіх хворих, дай надію всім зневіреним. Нехай кожен відчує, що він не самотній, що є той Бог, який любить його, є люди, котрі готові допомогти. Навчи нас знаряддям Твоєї любові в цьому світі, нести світло туди, де темрява, надію туди, де відчай, любов туди, де ненависть. Благослови всіх тих, хто допомагає стражденним, хто присвятив своє життя служінню іншим. Допоможи їх сили, збережи їх від втоми та розчарування, дай їм бачити плоди своєї праці. Господи, ми віримо, що Ти чуєш наші молитви, що Твоя милість безмежна, що Твоє кохання сильніше будь-якого зла. Ми просимо не тільки про полегшення страждань, але й про те, щоб через випробування люди набули великої мудрості, глибини та співчуття до інших. Нехай кожна сльоза стане насінням майбутньої радості, кожне страждання – джерелом сили та допомоги іншим.